Вітаю, шановні! Сьогодні катаємо на Шимці у бліцах 1 на 1. Угу. Таке було побажання. І ще був джинанчик, але я думаю трішки зробити інакше. Через те, що постійні відключення світла, тобто у мене в середньому десь скільки? 12 годин плюс-мінус там по годинці, по дві докидується періодично. Нема світла. Я тоді давайте зараз відос буде суто по Shimakaze у бліцах, а наступний буде по Джинану. Бо я боюсь, що я просто через відключення не встигну це зробити, а залишилося всього 3 доби. Просто я не знаю, чи я потраплю на графік, чи не потраплю, щоб записати відос. Тому давайте я зроблю два. Один сьогодні по Шимці вийде, а наступний по Джинану. Ну, а там вже якийсь інший займемося вже. Так, в мене там ще. Подивимося, що там ще буде. Так, вони там. Нові завдання. Моряк Попай. Можна Попай, можна не Попай. Це фігня якась. Жетони. 50, 30, 30, 30, 30, 30, 30. Раз, два, три, чотири, 5, 150, 200. 200 жетонів. Ну, тут приблизно так само. Десь 600, так? Раз, два, три, чотири, п'ять. Та, 600 жетонів тут. По 200 в кожному. Так. БЛІЦИ. Та. Я ніколи їх не докатаю з таким графіком. Так, а, точно, Адміралтейство. Так, що у нас тут є? У нас тут є знову все позникало, та? Дякую вам. Як ви, я не знаю. Вони це оновлення роблять, та потім половина нічого не працює. Так. День Незалежності. На 600 жетонів. Що таке? Я не зможу відкрити, мене зараз скаже, типу, йдіть на сайт, зареєструйтеся. Хоча в мене там все як було, так і залишилося. Це от оновилося і така херня. Що у вас тут? Ну і на сайт. Відправили мене на сайт. Так. І не подивитися. Ладно, я там подивлюсь уже. Якісь випадкові. Ну, я думаю, там традиційно, коротше, 76 наборів. І щось там можна витягти. Так, Каліфорнія, Каліфорнія. От сюди там 150. Безкоштовно. 300. Лерой Дженкінс. Безкоштовно. І 400. Тобто сотки не вистачить на камуфляж навіть. Ха-ха, прикольно. Тому можеш докупити за 1000 голди і купити собі камуфляж, який тобі нічого не дає, крім цього зовнішнього вигляду. Ну, не дуже. Простіше взяти двох капітанчиків.
Крила свободи. Хто не зібрав хіба що. Ну, щось є навіть. Корабліки. Шанс 0,6. Мілі про мілі. Так. Блін, я не можу тепер ставку зробити. Ну ви серйозно? Я через сайт перед грою заходив, коротше, дивився, у мене там. Я тоді 4 мене показали, ну, виконано було з 8, а ще додалися 2. Тобто, ну, там відіграли команди, тобто з 8, які були, в мене було всього 7, ну, ставок. Тобто на одну мені не вистачало, то з 7 6 я вгадав. Прикольно. Треба буде зайти через цей зробити вже через сайт, бо це, ну, блін, ну кумари насправді. Так, це я подивився, це я подивився. Там. І це в нас попайчик тільки, та? О, у мене тут показано не забрато, ну у мене тут забрано насправді. Ну ладно. То таке вже. Що ж? Ну тоді погнали у бліци. Стривай, куди погнали? Так. А, ні, нічого не поставив. Ти в мене що? 100 секунд. 117. 114. Це найбистріше, 8 кілометрів. <clears throat> Карти маленькі, я не знаю. Я за 100 секунд я встигну зарядити їх. Проблемка. Ну ладно, ладно. Подивимось, що вийде. Сталінград, Сталінград. Великий апарат. Так, ну погнали. Де він там? Під скелею? А ні, напроти. Туди. Він отут. Тик. Якраз підійду, він дасть релесочку. Ту-ду-ду-ду. А в мене торпедки ще не заряджені. Угу. Так. Гапчик в тебе нема. Чу-ду-ду-ду-ду, чу-ду-чум. Пішов туди. Блін. Такс. Не можна показати, що він засвідчений, інакше він одразу релеску протисне. 40 секунд. Угу. На відходик? Так. 28. Скільки релеска тримається? 29 секунд.
Тик. Ух, напряжений момент. 40 секунд цей форсажик.
遠方に敵艦を確認。
Погнали. Я ж кажу, одразу РЛС-ка. Я тут. Тікай. Так.
警告、船上に火災を確認。
Ага. Зламав.
損傷、航行不能。エンジンブースト解除。対応完了しました。
Вб'є. Зараз. Не.
警告、船上に火災を確認。
Ну. Готов. Хорош. У, повезло. Повезло. Просто повезло. Так. 300 тисяч грошей в карман. Угу. Ну там традиційно, скільки там дають? 250 мінімум, і це от таке. Ну, давайте далі. Нага, проти Наполі. Хм-хм-хм, прикольно. Ну, я думаю, я все. Як то кажуть, на цьому мої повноваження все. Так. І де ти? Там за скелею?
増員配置に
Вони тупо півкарти відрізали, дивіться, <laughs> по мапі. О, половина отут залишилася. От там можна, до речі, мабуть, протиснутись. Якщо постаратися. Так, на 8. Тобто десь у нього отут. Угу. А чого в мене моє маскування не показується? 5,6. А, це 5,6, ви серйозно? Я думав, <laughs> то торпеди у мене показується. Я щось такий нормально, коротше. Угу. Прикольно.
Він б'є, мабуть, мене швидше. Я не встигну з ним зблизитись. Що торпедки насрати. А він мене просто задавить. Якщо від торпед відмансить, він мене просто задавить та й все. Так, туди пішов за острівок.
敵を発見した。
Так. Повернеш? Давай так.
エンジンブースト始動。
Спробуємо. Так. Ну, я його навряд чи переможу. Туди пішов. Ну, ладно. Ага. Під димочками, та? Ага, є торпедка. Давай. Піу-пі-піу, пу-пу-пу-пу. Так. Зараз винирне.
敵軍の勝利が目前です。
Стоїть. Літачок. Ага. Давай. Оп! О, ти шо? Я думав, мені габела. Ну серйозно. Зі Сталіком не так страшно було. Він якось дуже дивно відіграв насправді. Ну ладно. Я, чесно кажучи, не знаю, що б я робив на його місці. Треба подумати. Вінсент Екзюпері. Нема такого персонажа, я знаю. Це я сам вигадав. Так. Угу. 34 швидкість, нормально для лінкорчика.
Ой-ой-ой! Жесть, ви серйозно? Оце жесть. Оце мапа.
総員配置につけ。
Так. На-на-на-на-на-на-на-на. Ух. Я. <laughs> Блін, ну не знаю. Ну, він, мабуть, не буде заходити на точку, стане перед нею. Ну, на місці того, блін, Наполі, я б, мабуть, не пер вперед. Я б круги наворачував. Точку взяв, кружочок, і торпедки під скелі там тик-тик. Коли першу похавав. Просто напрямок та ж знаєш. Так. Пішов сюди. Угу. Ну, окей. Десь отут катає. Ну, зараз команда. А, вже сюди перебіг. Зараз команда зільється, я вам кажу, це у мене такі тут союзники, це капець. Та! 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 Крути башту. Ну, я б стояв на його місці, не виходив. Ну, логічно, що на тебе есмінчик буде пікірувати, бо він торпедний. Це прям я не знаю, це як два байти відіслати. Ну, тут за скелькою стоїть. Так. Ну все, забрав.
我が軍の勝利は目前です。
Так. Точку Б. Тут. Наступив.
敵を発見した。
Угу. Ну давай. Тут. Або ти мене, або я тебе. Тут сенсу немає тут точку тримати. Можна було постояти, придавити його по очках.
前方から魚雷接近。警告、戦場に火災を確認。対応完了しました。
ББ. Ну, шанс в нього, скільки ХП залишив, бачите? Він дарма вивалився. Не можна було так робити.
Та швидкість, торпеди, есмінчик, все. Погнали. Я думаю, на Клебері це навіть було б швидше. Там швидкість більше. Ну що, команда тащила. Дарма гнав в останньому бою на неї, хоча ледь не програли. Так, дайте контейнер. Один. Там, до речі, мені дали цей новий. Так, торпедку полірує. Космічну. Дрони, і тут дрони. Усюди дрони. Так. Сьогодні без суперів. Шкода. Я хотів оцей. Покажи. О! Дякую. Я думав, буде гівно. Я не знаю, може, це і гівно. <laughs> Просто я не очікував корабля. Я очікував традиційний там, ну ви знаєте, там якихось там розходники 5 штучок, там чи 10, скільки там положено, там, або якийсь там, ну максимум камуфляж постійний, який, да, ну, типу, ну є і є. А тут прям корабель дали. Альмтеграу. Цікаво. Неочікувано. Давайте інші там. Там вже нічого цікавого не буде. Тільки приємне. Що ж, есмінчик себе показав нормально. Такс, шимочку відкатали, а на завтра вам буде Джинан, не розстраювайтесь. Хто писав, щоб зараз, ну я думаю, ви розумієте, та? Про відключення світла. Тому так, Джинанчик буде на завтра. А там вже подивимось, може, новий кораблік подивимось. Я не знаю, що це таке, чесно, я <laughs> навіть не знаю, ну, що він може. Треба якось буде подивитися на нього хоча б якісь огляди, що воно таке. Що ж, ну і там скатати по можливості або в ранги добити, до речі. Що у нас там? Ой, кланові. Так. По рангу я на п'ятий. У мене я зіграв, було спочатку дві поразки, потім три перемоги. Тобто відкатився на дві і потім три повернув. Ну, типу, дві повернув і одна зверху капнула. Ну, таке. Ну, хоча б нагородки позабирав трішки. Там дубло не залишилося. Так. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.